Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України, і ми продовжуємо розглядати кінець 20-х, початку 30-х років. І сьогодні ми доходимо до формування культу особи Сталіна та масових репресій та їх ідеологічне виправдання. Стосовно масових репресій, ми будемо працювати з вами два уроки над ними, і цей, і наступний. І протягом цих двох уроків ми пройдемо в основному 30-ті роки, а ключові дати 30-х років ви бачите зараз перед собою, і вони ознаменувалися в першу чергу терором та насадженням культу особи Сталіна. З якого моменту це розпочалось? Ну, взагалі, як ви, напевно, пам'ятаєте з всесвітньої історії, або одного з попередніх наших уроків, 1929 рік. За висловом Сталіна він став роком великого перелому. Саме в цей рік у Радянському Союзі остаточно склався тоталітарний режим з усіма притаманними йому ознаками. Державну владу в СРСР фактично здійснювала Комуністична партія. В Україні це Комуністична партія більшовиків України. Партійні органи повністю контролювали призначення і усунення посадових осіб. Усі відповідальні посади могли обіймати лише члени партії, а кандидатів в депутати рад могли висувати лише партійні структури. Жоден закон не міг бути схвалений без санкцій. І тут одразу нам треба визначитись з поняттями. Ось це все, що я сказав, це ось партійні органи, вони формували номенклатуру. Це панівна верства радянського суспільства, в складі якого були працівники партійно-державного апарату різних рівнів, яких призначали на посади вищі органи. Ну і, звичайно, як я і сказав, 29-й рік – це рік створення формування остаточного тоталітарного режиму в Радянському Союзі і формування культу особи Сталіна. Це звеличення ролі однієї людини, приписування їй за життя визначального впливу на хід історичного розвитку. Політбюро ЦК ВКПБ вирішувало всі питання внутрішньої і зовнішньої політики. Рядові члени партії були остаточно усунені від прийняття рішень і не могли впливати на зміну вищого керівництва. Для контролю над суспільством на початку 30-х років остаточно сформувалась система масових організацій. Письменники, художники були об'єднані в творчі спілки, які здійснювали ідеологічний контроль над їхньою творчістю. Решту населення працездатного віку було об'єднано в профспілки, які перебували під партійним контролем і реальний захист прав робітників здійснювати не могли.
Молодь із 14 років була об'єднана в єдину організацію Всесоюзний Ленінський комуністичний союз молоді, або Комсомол, який вважався резервом і помічником партії. Молодші школярі вступали спочатку до жовтенят, а згодом до піонерської організації. Масові організації були створені для жінок, раціоналістів, фізкультурників, виборців тощо. Уся ця система мала єдину офіційну державну ідеологію – марксизм-ленінізм. Інші ідеології не допускалися і заборонялися. Із бібліотек були вилучені твори противників та опонентів більшовиків, і для пропаганди марксизму-ленінізму було перебудовано всю систему освіти та засоби масової інформації. На фоні цього 21 грудня 1921 року Сталіну виповнюється 50 років. До цього часу не було заведено святкувати ювілеї державних і партійних керівників за винятком Леніна. Проте в цей день газета «Правда», як ви бачите, була повністю присвячена Сталіну. Статті, привітання, листи. Цей почин підхопили інші засоби масової інформації. В СРСР почався формувати саме культ особи Сталіна. Характерними рисами радянської політичної системи в 30-ті роки є, по-перше, звичайно, культ особи Сталіна, який сформується в кінці 20-х, панування однопартійної системи та зрощування партійного державного апарату, про що я тільки що сказав, фізичне усунення політичних противників та опонентів. Якщо ви пригадаєте один із попередніх уроків, з цього все і почалось. Дійсно, пам'ятаєте, що, по суті, Сталін прийшов по головах своїх опонентів. Далі, створення розгалудженого репресивного апарату і масові репресії, про які сьогодні поговоримо, створення системи офіційних одержавлених масових організацій, приклади яких я тільки що наводив, та уніфікація всього суспільного життя, ідеологізація суспільного життя, контроль за засобами масової інформації. І поки кремлівські вожді боролися за владу, вони мимоволі ослабили контроль за перебігом життя в національних республіках. Однак, утверджившись при владі, Сталін різко змінив характер внутрішньої політики і почав застосовувати терористичні методи. Для розгортання терору він використовував свою теорію про загострення класової боротьби в міру розгортання будівництва соціалізму, а отже і доцільності посилення масових репресій проти ворогів радянської влади, які, мовляв, не склали зброю, а з люттю приречених посилювали опір.
В Україні головним класовим ворогом і наймасовішою жертвою репресій стало українське селянство. Безжалісно нищили і другу для влади не менш небезпечну верству – інтелігенцію, здатну створити в суспільстві критичну атмосферу опанування владі. Найбільш жахливих втрат зазнала українська творча інтелігенція, творець і носій національної свідомості. За підрахунками сучасників, протягом 30-х років в УСРР було знищено майже 80% творчої інтелігенції. Щоб пришвидшити фабрикування справ, наприкінці 1934 року термін розслідування було скорочено до 10 днів, розгляд справ проводився без участі адвоката чи прокурора, оскарження вироку та клопотання про помилування не дозволялось, вирок виконувався негайно після оголошення. У 1937 році для доведення вини стало достатньо особистого зізнання заарештованого, а на допитах було дозволено застосовувати тортури. І щоб довести правоту теорії про загострення класової боротьби Сталіна, у травні-липні 1928 року в Москві було організовано судовий процес, так звана «Шахтинська справа», над 53 фахівцями вугільної промисловості Донбасу. Їх звинуватили в шкідництві, дезорганізації виробництва, руйнуванні шахт, псуванні устаткування тощо. Але насправді це було зумовлено недоладним керівництвом комуністів. Так в Україні розпочалось організоване цькування фахівців з дореволюційними дипломами, спецожерство, як це казали. Наступною жертвою масових репресій стала творча інтелігенція. Прояви її найменшої незгоди з політикою щодо України було витлумачено як боротьбу проти радянської влади під прапором націоналізму. Перший удар Сталін спрямував на старше покоління інтелігентів. Так, у березні 1930 року в Харкові було організовано судовий процес над так званою Спілкою визволення України. За вигаданими звинуваченнями в підготовці збройного повстання на лаву підсудних потрапили 45 академіків, професорів, вчителів, лікарів, письменників, священників. На чолі цієї міфічної організації нібито стояв один з керівних діячів Української революції, віце-президент Всеукраїнської академії наук Сергій Єфремов. Зупинимося, знайомимося з його біографією. В березні 1917 року увійшов до складу Української Центральної Ради. Згодом був обраний заступником голови УЦР і членом Малої Ради. Після створення Генерального секретаріату УЦР обіймав посаду генерального секретаря міжнаціональних справ.
З вересня 1917 року очолював Українську партію соціалістів-федералістів. Позбавлений можливості займатися активною політичною діяльністю, проводив велику наукову роботу. У справі СВУ засуджений до 9 років позбавлення волі. Помер за офіційними даними в березні 1939 році в одному з таборів ГУЛАГу. Єфремов розповідав письменникові Антоненку Давиденку таке. Мені сказано на допиті: ви й такі, як ви, повинні зійти зі сцени сьогоднішнього українського культурного і громадського життя. Бо ви являєте собою притягальну силу для прихованих і потенційних ворогів радянської системи. Українська культура і наука будуть далі розвиватися, але без вас. Отож вибирайте, або ж СВУ, в тому аспекті, який ми вам пропонуємо, і тоді ви та інші пройдуть через відкритий судовий процес, де не буде жодного розстрілу і взагалі вироки будуть досить м'які, або суду не буде, а все це пройде через постанову колегії ДПУ, і тоді ми заллємо кров'ю так званих свідомих українців усю Україну. Усього було засуджено 45 діячів, серед них Єфремов, Слабченка, Дурдіковський, Ніковський, Гермайзер, Старицька, Черняхівська та інші. Усі вони отримали від 2 до 10 років ув'язнення і згодом фізично знищення. Якщо ми кажемо про цю справу, то вона відбувалася в будинку Харківської опери, і тоді ліцемірно її називали «Опера СВУ, музика ДПУ». На жаль, ось така. Сталінський режим ставив за мету знищення української інтелігенції як свого постійного опонента, і це чудово усвідомлювали слідчі, фабрикуючи цю справу. Так, один з слідчих у справі СВУ, Брук, цинічно і відверто визнав: нам треба українську інтелігенцію поставити на коліна. Це наше завдання, і воно буде виконане. Кого не поставимо, перестріляємо. І давайте ознайомимось з описом цих подій. На щастя, у нас залишилася справа книга Антонова Овсієнка про самого себе автобіографію, де він згадував таке. Комюніке ДПУ про відкриття контрреволюційної підпільної організації СВУ та перші повідомлення в пресі про початок судового процесу в Харкові, тодішній столиці радянської України, викликало в усіх подив. Що ж це за всеукраїнська організація, в якій немає на Україні периферії? Поодинокі особи з різних українських міст, посаджені на стільці підсудних, аж ніяк не вкладаються в поняття периферії. Так само не клеїться в повідомленнях про існування СУМу, спілки української молоді, цього бойового терористичного додатку до СВУ, репрезентованого в процесі лише двома молодиками. А де ж інші? Чи вони повтікали кудись, чи їх не викрито, чи може такої спілки взагалі не існувало? Бо арифметичне число 2 занадто мале, щоб відповідати поняттю спілка. Проте усім відомо, що органи безпеки ніколи не помиляються, тож і всі дії їхні мають бути одностайно схвалені.
Та не стільки схвалені, а можна і треба наперед вимагати суворого вироку тим, кого вихопили з життя непомільні сталінські органи безпеки. Це ставало нормою громадянської поведінки тої радянської людини, що воліла кривити власними сумнівнями, ніж стати об'єктом переслідувань. Тільки-но розпочався судовий процес над СВУ в Харкові, як по київських установах і підприємствах почалась кампанія загальних зборів робітників та службовців, на яких одностайно схвалили резолюції з вимогою застосувати до підсудних найвищу міру покарання – розстріл. Утриматись або, боронь Боже, голосувати проти було небезпечно. Тим-то і була така одностайність. Їхати до Харкова треба було з двох причин. По-перше, не виключено, що наступного дня прийдуть до мене брати заднім числом той підпис, або ще зажадають належного інтерв'ю. А по-друге, треба кінець кінцем дізнатися, що ж справді відбувається на сцені Харківської опери. Радіопередача про перший день процесу, яку я слухав через навушники, бо гучкомовці ще не було, вразило не тільки мене. Підсудні, починаючи з Єфремова, вважали за слушний обвинувальний висновок, котрий закидав їм терор, готували до повстання та всі ті смертні гріхи, за які розплата могла бути тільки ціною життя. Але коли допит підсудних підійшов до Петра Холодного з Чернігова, той категорично відкинув його, і засідання суду перервали до вечора, а всіх підсудних одвезли до тюрми. Якась пружина в механізмі добре злагодженого процесу несподівано зіпсувалась. Її треба було конче спішно відремонтувати. На це пішло півдня, і вечірнє засідання почалося знову з допиту Холодного. Цього разу він беззастережно визнав обвинувачення за слушне, і допит решти підсудних пройшов зовсім гладко. Чому сталося через кілька годин перерви така зміна в поведінці Холодного, ми дізнаємось далеко пізніше. А тим часом годі було чимось пояснити її і зрозуміти. І тут я пропоную такі питання. З'ясуйте, про що в цьому документі йдеться, коли відбуваються описані події, визначте, як автор ставився до них. Яке значення мали події та явища, висвітлені в цьому джерелі? І подумайте, в чому цінність джерела саме для вас, стисло викладіть своє ставлення до подій або діячів, згаданих в цьому документі. Зупиніться, будь ласка, і опрацюйте це. У лютому 1931 року хвиля арештів накрила діячів, що в 1920-х роках під впливом українізації повернулися в Україну з еміграції, які виявили спецслужби для організації підпільного українського національного центру.
Керівництво було приписано колишнім діячам Центральної Ради Михайлу Грушевському та Василю Голубовичу, які зазнали принизливих допитів та переслідувань. Через неспроможність слідства справу проти Грушевського було пізніше припинено. Однак до кінця життя Грушевський насильно утримався в Москві. Він помер 1934 року за дуже загадкових обставин. Українську інтелігенцію продовжували нищити до 1941 року за участь у діяльності сотень вигаданих центрів, блоків, організацій, груп. Жахлива сталінська внутрішня політика масових репресій, а особливо терор голодом, шокувала навіть багатьох більшовиків. І саме репресії стосувалися і більшовиків. Злякавшись переродження партії на злочинну організацію, очолену диктатором, в січні 1934 року на 17-му з'їзді ВКПБ вони обирають новий склад ЦК. Найбільше голосів віддали Кірову. Проте результат виборів був сфальсифікований на користь Сталіна. Наприкінці 1934 року Кіров був вбитий. І це вбивство виявилось подвійно вигідним для Сталіна. Не стало найбільш небезпечного суперника, і Сталін отримав привід для проведення терору заради зміцнення власної диктатури. Пізніше цей з'їзд, учасники цього з'їзду були майже всі знищені. Із цього в історичній літературі 17-й з'їзд отримав назву «З'їзд розстріляних». Наступними жертвами стали представники суспільних наук, хоча вони і стояли на позиціях марксизму, але досліджували українську історію, господарство та культуру. Були репресовані Яворський, Семківський, Юринець та інші. У кампанії проти інтелігенції активну участь брали українські націонал-комуністи Скрипник, Любченко, Хвиля, але які теж потім зазнали репресій. Зазнавало репресії і українське мистецтво. Одним з найтрагічніших сторінок цієї історії є 1932 рік, коли був проведений умовний такий з'їзд українських кобзарів з усієї України, після якого їх усіх було розстріляно. І таке доволі давнє українське автентичне мистецтво кобзарства, воно поступово пішло в минуле. На жаль, такі реалії. Тобто ви бачите, що починаючи з 1929 року Сталін остаточно утверджується при владі і остаточно формує свою тоталітарну систему. І головною умовою цієї тоталітарної системи – це тотальний контроль над суспільством і масові репресії. І початок 30-х років показує це. Це і шахтинська справа, і справа СВУ, і Українського націоналістичного центру, і розстріл кобзарів і багато, багато більш менших, скажімо так, справ, які повідбувалися по всій Україні. Ну і окрім цього, ще можна згадати терор, який паралельно всьому цьому відбувається в Україні, голодомор, який потягнув за собою мільйони українських життів. На наступному році ми продовжимо цю тему, а поки що домашнє завдання, сторінки 214-218 підручника. І я вам пропоную переглянути український кінофільм «Поводир» 2014 року і зробити на основі цього фільму та, можливо, додаткових джерел інформації історичний нарис на тему «Знищення українських кобзарів. Трагедія української культури та історії». Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.